Шановні присутні лубенці, шановні військові, наші захисники і захисниці, жителі нашого міста, рідні наших військових, які загинули, захищаючи нашу державу, рідні наших військових, які сьогодні захищають нашу рідну землю. Сьогодні двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників і захисниць, які загинули, захищаючи суверенітет і незалежність нашої держави, нашої України. Тут, на цих площинах, фотографії тих, хто загинув під час війни. Це наші лубенці, це жителі наших сільських населених пунктів, це військові, які лубенці, але проживаючи на інших територіях, в інших містах, були призвані звідтіля, але повернулись на щиті, на рідну землю і поховані на кладовищах нашої громади. Вони геройськи загинули, вони загинули як патріоти, вічна їм пам'ять, Царство Небесне. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва.